Сідайте, будь ласка. Кобець Микола Йосипович, ви головний підозрюваний в крадіжці мотоблока.
Ellis Boyd Rennie, your file say you sat forty years and five seconds.
Чи вважаєте ви себе винним? Чи вважаю я себе винним? Ти коли-небудь
Well, now let me see. No, I don't have any idea what that means.
копав десять соток городу лопатою?
Well, I mean, you're ready to rejoin society.
Будьте ласкаві, дайте відповідь на поставлене питання. Я розумію, розумію, синку.
I know what you
Ти виріс в багатій сім'ї.
To me, it's just a made-up word. A politician's so that young fellows like yourself would wear a suit tie and have a job.
Синок прокурора. Такі, як ти, сапу ніколи в житті не тримали. Ну і, звісно, лопату. Чи відомо тобі,
You really want to know.
чим удобрюють землю?
I sorry I did.
Гноєм. В інтернеті десь прочитав, мабуть.
There's not a day goes by.
А знаєш, які бувають сорти картоплі?
Not because I'm here, but because you think I should. I know where I was.
Звісно, ні, по очах бачу. Марфона. Ласунок не боїться колорадського жука.
Stupid kid.
Слов'янка. Рів'єра, Мрія і так далі.
Some sense to him.
Як згадаю Радянський Союз, коли всією школою
That kid's long gone, and this old man is all that's left.
йшли на поле збирати картоплю або буряк. Всі працювали.
I gotta live
Від початкових класів до старшокласників.
rehabilitated. It's just a bullshit word.
Чому я вкрав мотоблока? Та тому, що я вже старий трясця, щоб пригати на лопаті.
Because
З нашими пенсіями. Чорта з два когось наймеш. Виправдано.